Усім привіт! З вами Павло. Трохи в мене така вийшла перерва в оглядах. Сподіваюсь, що це в нас ребут і <laughs> я вийду на попередній рівень, темп, швидкість. І думаю, що варто почати з чогось дійсно цікавого для багатьох, і це в нас буде FiiO K тринадцять. Тобто це <laughs> я ще не звик і ще на хвилиночку подумав, що це все ж таки щось, якийсь новий в них топовий портативний ЦАП, але ні, це друга генерація їх FiiO K три. І мені здається, що та начебто K три був не так давно, але тут ринок цих свистків так швидко рухається, що треба весь час щось оновлювати і випускати, щоб е, дивувати якимись фішками. Хоча все ж таки вважаю, що FiiO треба було останню е, цифру змінювати, щоб показати генерацію, але ну да, це вже не так важливо, як на мене. Тож, що тут в нас? Вартість складає десь вісімдесят доларів, офіційна від FiiO, в нас буде трошечки дорожче. Якщо вас це зацікавить, то, звісно, посилання на портатив, який є офіційним дистриб'ютором у FiiO, в нас буде знизу. Тут в нас два Cirrus Logic сорок три сто тридцять один, якісь операційні підсилювачі теж два, і FiiO зробили доволі потужний підсилювач, видає він до п'ятсот п'ятдесят міліват. Не впевнений, чи це буде а, потрібно комусь, але інколи багато потужності комусь не завадить. Е, також є, ось бачите, Desktop Mode, в якому воно і видає цю максимальну потужність, тож цікавий пристрій, оновлений дизайн, навіть на коробочці, бачите, є сріблястий чорний з віконечком, там всередині е, різнокольоровий світлодіод, підтримує усілякі там хайрези, ді ес ді і все таке інше. Ну, знов таки, оскільки це FiiO, очікуємо підтримку їх додаточку і так далі. Зараз про все це я розкажу, але ж ви скучили за анекдотом дня, а він сьогодні такий. Збираються дорослі гості на день народження до маленької дівчинки. Ну, всі знаєте, як буває, коли в дитини день народження, а зібралися дорослі. І дівчинка бігає до всіх, пристає, показує їм якийсь малюночок і каже, от як ви думаєте, що це? Один гість каже, ну я думаю, що це така от квіточка, ось тут в неї стебло, там показує другому, говорить, ну може це коник, якого ведуть на поводі, там на поводі. Третій каже, не знаю, це начебто метелик, але що в нього таке криве крильце. Дівчинка всіх опитує, опитує, ну і в неї питають, ну скажи ж, говорить, що це таке? Говорить, ідіоти, це тест Роршаха. Для початку пристрій треба розпакувати. Ви ж мені не повірите, якщо я просто скажу, що він чудовий і ми на цьому розійдемося. Ні, треба подивитися, що всередині, а для цього його треба відкрити. Тобто тут в нас сучасна упаковка від FiiO, далі якась е, інструкція, яку читають тільки боягузи. Сам пристрій, як бачите, в мене срібляста версія. FiiO зробила їх, мабуть, першими, тому у більшості оглядачів будуть сріблясті.
Далі в нас тут набір аксесуарів, в який входить майже все. Додатково є, здається, тільки такий шкіряний або шкірзамовий чохольчик за п'ять чи там десь близько того доларів на AliExpress. І окрім самого пристрою, ви ще отримаєте дріт для Lightning, дріт для U S B Type-C і адаптер з Type-A на Type-C, щоб використовувати його там з якимись ноутбуками, які ще не перейшли на сучасні інтерфейси. Тобто підключити ви його зможете до будь-чого, а це головне в цьому випадку. Ну і з точки зору дизайну, як на мене, виглядає чудово. Тобто тут в нас сучасні тенденції, там схожий на ем одинадцять, чимось на М, <clears throat> перепрошую, на ем сімнадцять. FiiO змогли зробити дизайн, що не схожий ні на що. Така от літера X тут доволі агресивна, яскрава. Багато використовується у цих гравіровок глибоких, фрезерування, тобто і слоган в нас, і логотип компанії. Тут така дуже теж цікава віконечко з решіткою, через яке можна подивитися насправді на U S B Type-C коннектор всередині, ну і там підсвітка вже. І також дуже класно вони зробили задню панельку, теж виглядає як в якогось дорослого плеєру. Ну, тут у нас це стандартно, з одного боку U S B Type-C, з іншого три з половиною міліметри та чотири чотири балансний пентакон. Доволі компактний, не найменший, але все ж таки легенький, компактний, тобто використовувати його буде зручно. Є в нас кнопки для регулювання гучності, і з останнім оновленням прошивки тут навіть завезли незалежне регулювання гучності, тобто на самому пристрої. І ось тут в нас перемикач так званого десктоп режиму. FiiO ця фішка сподобалась в ем п'ятнадцять ес, в ем сімнадцять. Якщо ви його під'єднуєте до стаціонарного комп'ютера, де вище живлення від ю ес бі, ви можете увімкнути цей десктоп режим, і саме в цьому режимі буде п'ятсот п'ятдесят міліватт на канал і сто сімдесят. В портативному буде менше, але це логічно. Все ж таки в портативі ніхто не буде використовувати там умовні шістсот сенхи, а краще зекономити батарею. Але все рівно підсилювач тут всередині доволі потужний, це помітно і по звуку, і по тому, що він піджирає батареєчку джерела. Я, як завжди, конкретні виміри не проводжу. Е, да, там в коментарях пишіть фу, як так можна і так далі. Але я цього не роблю, але на око він жере батарею десь трохи більш середнього. Але не найпрожерливіший пристрій і, мабуть, навіть трохи краще за попередника. Хоча це треба робити виміри. До речі, до цього я бачив, там наміряли сто п'ятдесят міліампер його споживання. В цілому, як бачите, класний, дійсно не схожий на інші, тобто FiiO змогли зробити і дизайн, що виділяється на загальному фоні, і додати ось ці певні цікаві фішки з точки зору функціональності. Ось у нас додаток Компаньйон, це або окремий Android-додаток FiiO Control, або відповідний розділ в FiiO Music, який, до речі, нещодавно оновився, і тепер в нього зовсім новий інтерфейс. До речі, якщо ви його вже спробували, поділіться, як він вам в коментарях. Тут у нас версія прошивки, частота дискретизації, картинка пристрою, але, звісно, частота дискретизації тут така, бо нічого не, не грає зараз. І навіть підсвітка не горить. Тут в нас в налаштуваннях тільки скинути його до налаштувань по замовченню. На жаль, не підтримується оновлення прошивки через мобільний пристрій. Вам знадобиться комп'ютер з Windows, щоб прошити його. А потім бабусі поясняти, що ви не порвали свій ю ес бі ЦАП. А може хтось і порвав. Далі можна вибрати, вимкнути, вимкнути ес пі ді вихід. Ну, звісно, в більшості випадків він буде вимкнений. Далі можна обрати, що робити з індикатором, увімкнути, вимкнути або вимкнути до наступного перезапуску. І також можна обрати, який з цифрових фільтрів вам зараз більш пасує. Є ось навіть режим без оверсемплінгу. І також тут є коротеньке керівництво англійською мовою, допомагає згадати, що є що. Тобто дуже базова функціональність, але все ще доволі зручно мати можливість налаштувати це просто з вашого мобільного пристрою. Ну і треба поговорити про звук, хоча, знаєте, <laughs> я завжди намагаюся робити частини про звук коротше. Сподіваюсь, може цього разу в мене це вийде, тому що FiiO давно вже вийшли на свій, на свій, на свій власний варіант тюнінгу, подачі і всього такого іншого, обравши таку, знаєте, абсолютно вивірену нейтральну позицію. І взагалі всі їх останні пристрої, за деякими виключеннями, дуже добре е, лягають в цю канву, навіть настільки, що я б сказав, ну, з великою натяжкою, звісно, що з точки зору звуку це міні-версія цього. Тобто, що ем сімнадцять збалансовано динам... збалансований з підкресленою динамічністю, що ка тринадцять він теж збалансований з підкресленою динамічністю, але, звісно, є багато але. Починаючи там з того, що тут немає там, не знаю, шаруватості ось цієї витончени, бракує трошечки дрібних нюансів на низьких частотах, середні частоти не такі динамічні і багатошарові. Але в цілому дуже-дуже гарний варіант звуку за свої там вісімдесят, ну чи може трохи більше доларів, що він в нас коштуватиме.
І мені імпонує ця подача ще й тому, що вона лягає в мою філософію, тобто як підібрати для себе зв'язку. Візьміть якесь нейтральне, але не сухе і моніторне джерело, ну тобто ось, наприклад, гарний варіант. І вже підбирайте під неї навушники. Це добре працює в тому випадку, коли ви не знаєте, яку зв'язку вам зібрати. Звісно, коли ви там вже послухали різні варіанти, ви знаєте, чого ви хочете, там можуть бути інші сценарії, як це робити. Да? Там ви можете обрати інший якийсь свисток, з... виходячи з певних характеристик як звуку, так і можливості, що він надає, і отримати більш підходящий для вас варіант. Але от для, як для новачка, я вважаю, що має сенс такий варіант. Але, звісно, я не кажу, що він єдиний вірний, тобто так от. Але давайте повернемося до звуку. В нас тут максимально максим, Fius Maximus, говорячи термінами Поттеріани, в нас еф ді сім, ка тринадцять, ем сімнадцять, тобто безліч всього цікавенького. Так, ну, низькі частоти, вони йдуть на максимальну глибину, вони добре контролюються, ну, з таким підсиленням, мабуть, це не те, щоб якось дивно або щось, чого я б не очікував. Нормальна роздільна здатність, є ось трохи цієї доданої фіодинаміки, яка на цьому рівні виконання дає і трохи доданої ваги, і трохи доданої цієї пружності ударності. Тобто низькі частоти, вони злегка бустануті по ось цим обом параметрам. Небагато, дуже помірно, тобто, скажімо так, зроблено, щоб вони не звучали сухо і моніторно взагалі, але великої якого, якогось впливу на звучання безпосередньо навушників я не думаю, що це дасть. Бракує, звісно, там дрібних нюансів, ну, давайте все ж пам'ятати про ціну і не вимагати того, чого пристрої не можуть. Ну і приклад перший в нас це насправді ось такий, це La La Land, Summer Montage. Знаєте, мені чомусь La La Land нагадує м- перший аватар. Да? Тобто, коли вийшов перший аватар, всі були в неймовірному захваті. Ну да, там скільки він зібрав мільярди доларів. Так само було і з La La Land. Коли він вийшов, всі були в захваті, теж там дуже гарну касу зробив, ці пісні там якийсь час грали всюди, а потім прокат закінчився і через певний час, ну, про La La Land не то, що, не те, щоб взагалі забули, але він якось менше залишив цього шлейфу популярності. Да? Там у нас є фандом «Зоряних війн», в нас є величезний фандом Стартреку, навіть якихось певних мультфільмів, там, типу Футурами. У нас немає великого фандому Аватару. Тому не знаю насправді чому, мабуть, тому що може ще мало доробку. Так само і з мюзиклами, да, в нас там переспівується Чикаго, Бріолін, та майже все, що завгодно там. І Мулен Руж, ну тобто, але не La La Land. Вони чомусь так це спрацювало, але давайте, я ж хотів бути коротшим. Summer Montage – це такий типовий позитивний трек з того мюзиклу, джазовий, з приємним басом акустичним. І цей донгл відтворює його на дуже приємному рівні, як і всі інші інструменти, не губить, не виділяє занадто, нічого такого. Середні частоти – це теж продовження FiiO історії, нормальний рівень деталізації, є дрібні деталі, мікроконтраст нормальний, але без фокусу на ньому, тобто він не намагається бути якимось гіпердетальним, мега-аналітичним або щось таке. І також не намагається він бути якимось там розслабленим, аналоговим або ще щось. Тож тут є трохи підкресленої динаміки, і це дає нам підкреслені емоції, але речі типу розподілення ваги, наприклад, це вже залежить від якості запису. Він не дуже критичний для цього, до цього, але кращий матеріал вимагає. Якщо запис гарний, то у вас там буде все чудово. Інструменти будуть передані добре, і там емоції, і все таке інше. Уявна сцена теж вкладається в цю концепцію, вона не супервелика, там, да, ширина трохи краще передається, ніж глибина, але в цілому теж побудована доволі на пристойному рівні. В нас є м- гарне відчуття інструментів, їх позиціонування, глибини. Зрозуміло, що шари там не ідеально переходять один в інший, але ну, все е- зроблено на такому доволі непоганому рівні. І от приклад я тут підібрав трошечки несподіваний. Ставте лайк, якщо ви полюбляєте Judas Priest. Або не ставте, бо це дешева маніпуляція з мого боку. Тож, Painkiller, класика Judas Priest, швидкий, скоросний, там, да, ті часи, коли в нас спід-метал був ще новою тенденцією і не переродився в більш складні жанри. Тож для цього треку потрібен пристрій, який, по-перше, все ж передасть усю цю швидкість, а з іншого боку не буде занадто моніторним, тому що це буде не дуже приємно слухати, і не буде якимось занадто розслабленим, бо знов-таки все зільється в один фон. Ну і K тринадцять непогано відповідає цим обом вимогам, проходячи десь посередині між всім цим. Верхні частоти, в них непогана протяжність, не максимальна, і навіть не сказати там трохи більше за середню, вона, скажімо, на два кроки більше за середню. Звісно, тут немає шаруватості, топових обертонів, але базові обертони тут повністю присутні, немає якогось намагання щось пом'якшити або навпаки додати, тому це все йде дуже збалансовано.
Ве Че відіграються дуже чесно, тобто не буде намагань їх приховати, вони мають, дають гарне насичення базових обертонів, і це дає нам відчуття гарного реалізму для інструментів, які йдуть в верхні частоти. Ну і приклад у нас це Nino Katamadze, Red, альбом The Road. Ну і звісно, тут у нас чудовий акомпанемент від Insight, вокал, власне, Ніно. Все це йде в верхні частоти. Звісно, там, тут потрібна і шаруватість, і більш топове насичення обертонами для того, щоб повністю це відіграти. Але навіть на цьому, скажімо, базовому плюс рівні, що віддає, від, видає цей донгл, все це слухається доволі приємно. Ну і якщо казати про поєднання, тут є одне але, це те, що у виходів доволі високий імпеданс один і сім, один і вісім Ом. Але я послу... це може давати якісь проблеми з чимось дуже низькоомним, особливо багатодрайверним. Я спробував з Андромедою, я спробував з Соларісами, ну, проблем, окрім того, що це, звісно, не, не їх рівень, я не почув. Гарний, гарний, дуже низький рівень фонового шуму, що дає чудовий а, темний фон, тобто шуму я не відчув навіть з чутливими модельками. Ну і кілер фіча цього цапу, чому, я думаю, багатьом він зайде, це те, що в нього є ось цей десктопний режим, і в цьому десктопному режимі він нормально так качнув шістсот Sennheiser, триста омні. Звісно, це не там не розкачувати якісь тугі планари або щось таке, але дуже класно для цієї ціни контролить доволі туге навантаження. Інші донгли так не можуть. Ну, принаймні, поки що, я думаю, що цю фішечку потягнуть інші теж собі через якийсь е, час. Тому я думаю, що для аудіофілів обмежених бюджету це буде е, дуже корисною функцією. А, якщо казати про порівняння, ну тут, мабуть, тільки три модельки. Перше, це базова К три попередня. Вони дуже схожі, тобто в нас тут е, помітно кращий контроль, але все це проявляється, знаєте, так всюди потрішечки, тобто більш такі зібрані низькі частоти, трохи більш е, а, динамічні середні, з трохи кращою передачею емоцій, ну і теж, знов-таки, трохи більш контрольовані верхні частоти. Нічого такого, щоб сказати, що це буде прям новий рівень звуку, тут немає, якщо, звісно, це не якісь тугі навушники, яким додаткова потужність буде дуже впору. В цьому випадку, звісно, це буде новим кроком. А що ще сказати? Ну, тобто, якщо у вас є вже К три і він вас влаштовує, апгрейдитися сенсу немає. Хоча, якщо у вас буде гарна нагода, там, не витративши, не витративши багато грошей це зробити, і ви маєте десь собі там на меті щось відносно тугеньке, повнорозмірне, то сенс таки буде. Shanling ю ей два Pro, здається, як останній я оглядав, або ю ей два ес, плутаюсь трошечки в них. Він більш розслаблений, більш шанлінгівський, трохи менш верхніх частот, трохи більше ваги.
iBasso D C нуль три Pro, здається, теж можу помилитися в індексі. Це теж така більш iBasso історія, з, е, трохи більш динамічні, трохи більш підкреслюють емоції, трохи більш так в обличчя вам грають, тобто як по два боки якраз від K тринадцять йдуть. Тут же питання, звісно, тільки те, що ви хочете отримати за звуком, має для вас вирішальну роль у виборі між цим. У мене є ще кілька цікавих донглів на огляд в якомусь найближчому майбутньому, тож ще поговоримо про порівняння. Ну а поки що FiiO знов зробили дуже цікавий пристрій. Я не хочу там розповідати, що це там черговий вбивця всього, але це, ну, гарний портативний цапік з підсилювачем, який може працювати навіть як такий базовий десктоп. Хоча насправді такий легесенький-легесенький спойлер, FiiO там мають дещо і для десктопу. Дякую вам за увагу, не забуваємо донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.